Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами прогуляємось осіннім лісом. Який гарний, тихий, спокійний він нас зустрічає. Вже майже не чутно пташиних голосів, більшість із них відлетіли в теплі краї. Залишились лише ті пташки, які можуть прогодувати себе взимку. На перший погляд здається, що ліс зовсім спорожнів, але це не так. Всі тваринки готуються до зими. Найпершими збирають запаси на зиму дрібні гризуни, такі як миші, бабаки, бурундуки. В свої нірки вони збирають горішки, насіння. Саме завдяки цим запасам наші маленькі друзі усю зиму не виходять зі своїх нірок. Майже всю зиму вони сплять, прокидаються лише для того, щоб перекусити. А це наша хазяюшка лісу.
Білочка.
Вона, на відміну від інших, в зимову сплячку
Не впадає.
Облаштувавши собі високо на дереві житло, дупло, білочка більшість часу проводить в нім. Восени вони запасають жолуді, горішки, зернятка, насіння. Дітки, а ви знали, що наша маленька господиня грибочки сушить, дбайливо розвішуючи їх на гілочках? А якщо зустрінете грибочки на пеньочках, це також робота білочки. А ще наша красуня на зиму утепляється, змінює свою яскраву руду шубку на більш теплу зимову. Зимова шубка сірого кольору – це для того, щоб взимку маскуватись від хижаків. А це поспішає маленький їжачок. Він теж не відстає і в осінні дні старається запастись. Зимує він в глибокій норі, стягуючи туди сухе листя та мох. Саме листя і мох допомагають їжачку не замерзнуть в зимові морози. А як же він так довго без їжі? Він голодний спить? Ні, дітки, не переживайте. Справа в тім, що їжачки на зимівлю накопичують жир. А що ж їдять наші їжачки? Вони полюбляють жаб, черв'ячків, жуків, равликів. А ще, як і білочка, люблять ласувати лісовими яблучками та грибочками. Дітки, а ви знаєте, хто ще з тваринок усю зиму спить у нірках?
Я вам трішки підкажу, спробуйте відгадати загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Дітки, подумайте, хто ж це може бути? Правильно, дітки, це ведмідь. Ведмеді для своєї зимівлі шукають печери, риють ями, куди зносять листя, гілки та мох. Запасів їжі вони не роблять, адже восени багато-багато їдять, накопичуючи жир, що допоможе спати усю зиму. Дітки, але це ж не всі тваринки, які зимують в нірках. Подивіться уважненько та розкажіть, які тваринки ще зимують в нірках, які роблять запаси їжі, чим харчуються, впадають в сплячку або ні. З нетерпінням чекатиму на ваші розповіді. Дякую за увагу. З любов'ю, Катерина Ігорівна.